У тисяча вісімсот десятому році баварський кронпринц Людвіг з нагоди власного весілля влаштував грандіозне свято для простолюдинів. Серед іншого до програми увійшли кінні перегони та пригощання пивом. З часом дружину кронпринц не розкохав і кожного року повторював святкування. Кінні перегони виявились непопулярними серед німецьких бюргерів, а от масове смакування пива прийшлось до вподоби. Так виникло свято Октоберфест. двісті років по тому відвідати баварське свято приїздили вже мільйони людей. Дивіться сьогодні в проєкті «Київські історії». Урочистості як битва.
Я очолювала штаб святкування на стадіоні.
Париж – лузер. Андріївський форева.
Перш за все, мистецький потенціал.
Свято для людей з міцними нервами.
І зняв перуку, ну там в залі всі були ну просто в захваті.
Воно тепер вже вічне буде, як вічний Київ.
Вічне свято вічного міста. Дивіться зараз у нашій програмі. На початку вісімдесятих років минулого сторіччя у середовищі київських можновладців виникла ідея відсвяткувати умовний рік народження міста. Українська столиця була однією із найстаріших міст Радянського Союзу, і про цей непересічний факт варто було говорити.
Міським головою сьогодні, головою виконкому, головою міської ради тоді був Валентин Арсентьович Згурський. Десять років керував. І він на якомусь етапі зрозумів, що Москва відзначила свій ювілей, круглу дату. Ленінград відзначив. Ташкент відзначив дві тисячі років. Але практики святкувати День міста було тільки в Єревані, ні в кого на теренах Радянського Союзу ніхто не святкував. В нього виникла ідея, давайте ж все-таки покажемо Кузькину мать, скільки ж кому років. Ну, лідерство між Москвою, Ленінградом, Києвом, така, знаєте, була між собою така змагальність певна.
Московські брати не вельми охоче поставились до ініціативи братів українських. Дехто вбачав у цьому популізм, намагання виокремитись, тому рішення святкувати рік народження Києва приймалось на найвищому рівні у столиці Радянської імперії.
Взагалі-то є свідчення, що на території Києва життя було, або населений пункт, поселення було три тисячі років назад. Но потрібно було перше тепер доказати московським вченим, що Києву тисяча п'ятсот років. І це була не один рік. Така серйозна робота підготовча. І по-друге, для того, щоб провести ювілей, то потрібно було рішення Політбюро Ц К Компартії С С С Р, К П С С, і Ради міністрів С С С Р.
Щоб переконати Москву, залучили аргументи українських істориків. До союзної столиці із результатами досліджень місцевих науковців їздив навіть директор Інституту археології Петро Толочко.
Я вам скажу, що ми, мабуть, років три боролися за встановлення цієї дати. Ну, в основному це Москва заперечувала. Ми їздили в Москву з Петром Петровичем Толочко. І, до речі, тільки дякуючи директору Інституту археології ес ес ер, який знаходився в Москві, я не пам'ятаю його прізвище, але це був дуже мудрий, поміркований чоловік. І я пам'ятаю, коли ми вже третій раз приїхали з Петром, заходимо в кабінет, він розгорнув карту, подивився на карту, ми ж доводили документами, коротше говоря, всім, чим можна було. Він подивився і сказав, що однозначно не менше тисячі п'ятисот років, не менше.
Москва врешті дала добро на святкування тисяча п'ятсотріччя заснування Києва. Провести його постановили у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Проте всі організаційні моменти від пошуку грошей до написання сценарію свята довелося вирішувати самотужки. На той час День міста проводили лише в Єревані. Щоб скористатися досвідом вірмен, до них на розвідку відправили київську делегацію.
Взяла я одного фотографа Києва міськоформлення, герой соціалістичної праці з Арсеналу Іванов і я. Ну, офіційна делегація. Прилетіли ми в Єребуні Єреван. Єреван. Ну і нам показали, власне, ми побували там два дні, приїхали і все відч... почали від зворотнього. Ми побачили, як не треба проводити.
Вирішили діяти за власним планом. Закипіла робота. Серед іншого, проводити урочистості запланували на республіканському стадіоні. Для їх організації запросили московських режисерів, авторів церемоній відкриття та закриття Московської олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Я розмістила на всіх фабриках, там були плащ-палатки, треба було фарбувати, а колготки потрібні були, банти і так далі. Багато-багато. Я роз... подзвонила і сказала, що... А мені потім каже один директор, а фонди? Я кажу, які фонди? Я не знала навіть, що на все потрібні фонди.
Я кажу, а чого ж в Ради міністрів ніхто не сказав про це? Ну, фонди, потрібні фонди, як?
Статті видатків союзних республік затверджувала Москва, і продукцію згідно їх потреб розподіляла також вона. Це і були так звані фонди. Ними завідувала організація, яка називалась Госснаб – Державний комітет з матеріально-технічного забезпечення. Його робота координувалась із Держпланом та Міністерством фінансів ес ер ес ер.
В бухгалтерії тіточки багато сидять, я там і торти українські принесла, і хожу вже сльозами, розказую, в чому справа. Вони, ну, і мені якась жінка підрахувала, я ж не знала, що, що тут таке. Воно, в мене тільки список був, що я замовляла, і кількість. І вона на цю кількість зробила таку розкладку, написала і все підготувала на підпис Ксінтарісу.
Доля київського свята залежала від підпису однієї людини, і часу на все було відпущено один день.
І от я приходжу, одна я жінка, всі мужчини, міністри. І чекаю, чекаю. А кожен заходить і довго сидить, довго, вже то, я думаю, він вийде, стемніє, він вийде, і все, я не попаду. Тоді залишається два міністри. Я кажу, я вас умоляю, я з Києва, я заступник голови міськвиконкому. Я, я приїхала, ви розумієте, у мене, ну, от, якщо він не вирішив, все пропало. тисяча п'ятсотріччя Києва готується. Ви розумієте, що це таке? Ну, ви, ви не зрозуміли. Ну, каже, заходьте. Я зайшла, розказала йому, дала, він нічого, подала цю папір, який мені жінка підрахувала, там що до чого. Дала йому, він ні слова не говорячи, підписав це.
Проте основний тягар фінансування першого свята Києва ліг на місцеві підприємства та організації. Керівництво республіки прийняло рішення, щоб Києву допомагали українські області. Їхнім коштом та ресурсами у місті зводили нові заклади. Так в Києві з'явились ресторани «Вінничанка» та «Рівне», а на Подолі – кафе «Запоріжжя».
Ідеологи говорили, що так, звичайно, легше всього ресторан побудувати чи кафе. Краще побудували по театру. Ну, таке було тоді мислення, знаєте, все рівно тоді таких закладів було дуже мало. Але кожна область своїм проєктувальниками, своїми будівельниками, за свої кошти, теж це як подарунок було столиці. Тобто ідея була така от загальноукраїнського такого і всесоюзного масштабу акція.
Київські підприємства та установи обладнували дитячі та спортивні майданчики, засаджували алеї та сквери. Вони ж надсилали своїх людей для участі у масових заходах. Без допомоги молоді такі заходи не відбуваються. Проте відділ науки Центрального комітету партії заборонив відривати студентів від навчання, адже була весна, гаряча екзаменаційна пора.
Ну, що будемо робити? І ми думаємо, Їхати до Вєтрова. Був ректор будівельного інституту, він був головою ради ректорів, тобто на старший. Розповіли йому, в чому справа. Він каже, не хвилюйтеся. Зібрався в інституті харчової промисловості, як зараз пам'ятаю, всіх ректорів, і каже, от така справа. Якщо хоч один ректор або директор скаже, що він студентів давав для репетиції, він не буде ректором.
Ідея святкувати тисяча п'ятсотріччя Києва виявилась рятівною для Подолу. Під цю подію у першу чергу запланували навести лад на Андріївському узвозі.
Дуже багато народу ходило, це Хрещатик. І от тоді почали ходити вже на цей славнозвісний наш Андріївський узвіз, тому що раніше туди ніхто особливо не ходив, це була така вулиця тихенька.
По Києву гуляла така поговорка: погано, як на Подолі. Мені це було прикро слухати, от як уже, як, якщо погано, як на Подолі, гірше не могло бути. Тепер ж бачите, як це вичистилось, і таким чином це дало, дає розвитку. Ну, я повинен сказати, тоді ми заходили в кожну будівлю. Отам, де за двома зайцями, то ж ресторан, там підвал був, забитий землею до потолка. Було три шара каналізаційних труб, які всі текли під будинок.
Андріївський узвіз планували перетворити на аналог паризького Монмартра, такий собі осередок київської богеми. Щоправда, не були впевнені у тому, що вистачить талантів, які б освоїли цю місцину.
По гончарам перший раз, коли ми проводили день, ми, ну, ми боялись, люди не прийдуть, показувати нема чого. Ми автомобіль райкомівський посилали в Богуслав, знайшли там якогось гончара дідушку, він там привіз якісь горшки, тарілки. Через рік тут такі витвори, що в нас зараз зник цей салон гончари на Андріївському узвозі, а він виявився кращий в Європі, по наповненню був.
На Андріївському спуску замінили освітлення, проклали тротуар, відселили частину мешканців. У тамтешніх будинках, яким було далеко за сто років, не було ні нормальної каналізації, ні сучасного опалення, ні водогону. Все було гнилим і струхлявілим.
Музей Булгакова – це ж був житловий будинок. Більше того, там прийшлося останніх, так би мовити, пов'язаних з далекими родинними зв'язками з Булгаковим, останню сім'ю відселяти, то це ж було, треба було хорошо, без міста не вирішиш, бо вона одна, я займаю три кімнати.
на другому поверсі, дай житло. А син з трьома, три чоловіка сім'я, той в одній кімнаті, теж на трьох. Вони ж в одній, але треба дати все. Кінчилось тим, що я чемодани ще грузив, аби тільки вона виїхала, щоб зробити музей Булгакова.
Свято мало початися на відновленому Андріївському узвозі, абсолютно неформальний у тодішньому розумінні вчинок. Перерізали стрічку, все як годиться.
Це вже був крок. Ну от, скажімо, в День Києва відкривали або розпочинали на Андріївському узвозі біля Андріївської церкви. Міністр прийде, там. Тобто навіть керівництво міста могло не приходити вже. Воно потім приходить під час вже свята. А так, офіційну частину, десять чоловік, без бумажок вперше, щось там сказав. Я ж теж звик двадцять півгодини доповідь читати. А тут треба було сказати п'ять фраз, вітаю кияни, ми отут запрошуємо. <laughs> Да, вже от так от пішло, я сам це пам'ятаю моменти. Машина, радіомашина, мікрофон. І там п'ять-шість чоловік в президії, вже не треба було в Україні там збиратись, там урочисті збори проводити і так далі. Це вже було от свято так на вулиці.
Всупереч таємним страхам, люди йшли на Поділ невпинним потоком. Не припинився він із часом.
Я повинен сказати, коли на Андріївський узвіз приходили людей, та ви що, таке враження, що по півмільйона. Там от біля Андріївської церкви станеш, тебе на Подол винесуть, можеш навіть не топати, принесуть. Так було плотно, от, і люди збирались. Бо велика була тяга тоді, от, попит на таке відверте, відкрите спілкування, багатотисячні колективи, театри. Театр на Подолі завжди там з будинку Булгакова, з балкона, там свої постанови. Тобто це дійсно було свято і є, свято митців, і свято творчих, і свято киян.
До речі, художники у перший же рік були з Москви, з Ленінграду художники. І художники взагалі злітались, як, як, вибачте, як мухи на мед, де цей узвіз. Так він подобався. Чомусь от, от хороше місце. Потім там же не тільки сам узвіз. Оце йде, яка алея йде туди на, в парк поза Андріївську церкву. Так та алея до половини майже займалася роботами.
Більш того, узвіз настільки полюбився мистецькому племені, що невдовзі став такою собі концентрацією талантів. Тут з'явилось декілька творчих майстерень, театрів. Для туристів він став місцем, яке варто було відвідати неодмінно. Більш того, Андріївський узвіз перетворився на такий собі острівець свободи, де автори на противагу пануючій системі у своїх творах наважувались виражати власне неформальне бачення світу.
Ну, у мене є епізод. Один митець намалював Шахматну доску, дошку, а всі фігури сірі. Ну, то я підійшов, кажу, да, а написано, сірі навіть починають і виграють. Я кажу, да, а народи програють навсігда. Він каже, ні-ні, це ви сказали. <laughs> Тобто вони вже самі вели себе, бо достатньо так, ну, я б сказав би, толерантно або адекватно, тим більше народ же ж освічений, не було ніяких.
У київській пресі подію рекламували. Більш того, киян та гостей міста заздалегідь попереджали, де можна зустріти київських знаменитостей, щоб взяти автограф на пам'ять.
Всі творчі спілки теж звітувалися. Наприклад, композитори проводили свій концерт нових творів філармонії, ввечері концерт філармонії. Письменники всі, наприклад, на площі Богдана Хмельницького, на Софійській площі, ми ставили столи, де письменники давали, приходили, давали автографи, зустрічалися із читачами.
І ви знаєте, що дивувало, що зовсім не було ніякого хуліганства і навіть крадіжок. Тобто настільки виявився чемний такий наш люд.
Проте у верхах були сумніви щодо чемності киян. Через це не дозволили провести київський вальс на набережній, заборонили парад кораблів по Дніпру.
Оце були, говорили так, оце хтось нап'ється, хтось поб'ється, хтось оце у Дніпро кинеться, хтось, і це буде таке, що це на святі у вас. Ну, ну чому, я, ви розумієте? І говорили, що от зараз хтось, от зараз хтось когось там, ну, порушить громадський порядок, хтось когось поб'є там і так далі. Одним словом, і стояли, і я вже не знала, що мені робити. І мені в ухо, вліво і вправо це все говорили. І я просто не знала, карнавал іде, карнавал проходить, і потім злива. І я говорю, слава Богу, що дощ пішов. І все, і все, все закінчилося благополучно.
Завершували свято карнавал та феєрверк. На відміну від традиційних масових свят радянської доби, святкування ювілею Києва максимально деполітизували.
Абсолютно ніякої ідеології не було. От я пам'ятаю, там, якісь райони, пам'ятаю, змія, змія такого розтягнули щось на двадцять метрів цього змія, такий змій був Горинич, така в нього була голова, знаєте. Ну, в общем, ну це карнавальне таке, ну, тварини різні і так далі. Ну, все, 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 все могли додуматися, все виставлялося. Костюми одягалися і виставлялося. Ніякої абсолютної ідеології, ніякої. Це місто. Йому тисяча п'ятсот років. І то було, то хтось давався там в язичество, хто, то, хто що, хто князів передавали.
До тисяча п'ятсотріччя Києва розробили пам'ятну медаль. На ній зобразили монумент на честь Жовтневої революції, будівлю Верховної Ради У Р С Р та Софію Київську. Першою медаллю нагородили кавалера майже всіх можливих орденів – керманича Радянського Союзу Леоніда Брежнєва. Після цього черга дійшла до заслужених киян, у тому числі і до оборонців міста тисяча дев'ятсот сорок першого року. Свято вдалось. Воно сподобалось людям. Закономірно виникло питання, а чом би не повторити його наступного року? Звісно, відзначати його як тисяча п'ятсот один рік Києву було б дещо недоречно, а от як свято міста саме те.
Там же ще була така ідея, а що це кияни хочуть раніше всіх кожен рік проводити, там, знаєте, от ви опять, типу, випендрюєтесь. От, тобто там була така ситуація. Але я сам пам'ятаю, що на перші, на тисячу п'ятсот років, то керівник і Гришин з Москви приїжджав, Романов, значить, Санкт-Петербурга тепер. Тобто приїжджали перші керівники. От, і це було тоді феноменально. Ну, Київ, Київ, Дніпро привабливий, і віповські делегації, прогулка по Дніпру, такі краєвиди, наш, наші пагорби, так би мовити, і наш правий берег це завжди захоплює.
Врешті Київ виборов право на цю традицію. Визначили для цього день – останню неділю травня, найкращий для київського клімату час. У велелюдних місцях стали облаштовувати ярмарки, концерти і вже без крихти сумніву запрошувати відомих співаків та музичні колективи.
Із наших е- українських колективів, ну, «Мрія» наша, Кобза обов'язково, квартет «Явір». Е- інколи приїжджала «Червона рута» Софія Ротару. Із нашого, у нас не було так багато, ну, Мареничі, там, ну, багато колективів таких різних приїжджало, що наші. А ті, що з Росії, то приїздили такі е, «Земляне», «Поющі гітари», Аріель, ну такі цікаві колективи.
На день міста музиканти мали вдосталь роботи. За рознарядкою їх посилали підтримувати святковий настрій киянам, часто у найекстравагантніших місцях.
Колись нам довелося на День Києва працювати у центральному універмагу, центральний універмаг Києва. І нам сказали, що треба для трудящих відпрацювати в універмаг піти. І ми зайшли в універмаг, і там маленькі східці, ми там всією бригадою стали, ходять люди туди-сюди, п'яте, десяте, оце ми там працюємо. І таке, це таке було саме феєрично, тому що це такі були екстремальні умови. У нас була рознарядка, була дирекція, все це нормально. Це і ми підтримували робітників тоді.
Це було дуже модно, і ну, нічого страшного не було. Це було в радянські часи, багато хто працював в красних уголках, да? Знаєте, да? От до робітників прийшли, у них свято, живі люди, продавці, да? Треба, щоб їм музика. Та я нічого тут поганого не бачу, як на мене це нормально.
У середині дев'яностих, коли право Києва на власне свято вже ніхто не заперечував і спеціального дозволу не вимагав, а деякі речі вже приїлися, Віктор Ретвицький вирішив написати пісню саме з нагоди Дня міста.
Я вже ту пору викладав, щоб студенти, ну, щось проспівали таке. Ну, про Київ, ну, що там грає, море зелене, ну, таке, щось таке естрадненьке хотілося. От, а в мене була якраз студентка, а вона зараз актриса така, відома, знімається в багатьох фільмах, серіалах. І ми з нею якось так, я кажу, давай щось до Дня Києва ми з тобою зробимо. І йшли з нею, гуляли якраз біля Михайлівського собору, де музей історичний, і така весна, тепло, вже вечір. І так ідеш собі, я так подивився, вниз дорога йде, скільки шляхів, але в мене одна дорога. І воно якось пішло отак, от пішов цей текст, я тексти взагалі майже не пишу. І пішла вона там хвилин через десять вже була готова, ми з нею сіли, так я її наспівав, і от така вийшла пісня про Київ.
Пісня одразу зазвучала на Дні міста. У ті часи це було простіше зробити, не треба було шукати впливову протекцію.
Не треба було нічого, не так, як зараз, щоб, як ви кажете, що треба було пхати її кудись. Ні, просто проспівали, сподобалося їй там такий приспів, на віки, з тобою ми разом, на віки. І в залі працювали в Жовтневому, ну, сидять з прапорцями студенти, їм весело, і вони дуже гарно, тому що то просто тепленький такий, тепленька пісня така, так що тоді, тоді цього не треба було. Приходить відомий композитор і каже, я вас прошу, от я пісню написав, виконайте її. Ми нічого нікому не платили. Ні мій адміністратор, ні я як керівник. Ми просто, якщо подобалася пісня, ми її робили трошечки по-своєму і співали.
Іноді День міста співпадав із так званим «зеленим концертом». На жаргоні музикантів так називали останній виступ місяця чи останній виступ під час гастролей. У такому випадку на музикантів чекали сюрпризи, а глядачів – незвичайне видовище.
На зеленому концерті, на сцені, так негарно було в радянські часи, але можна було робити майже все. По приколу. Це було, ти цілий місяць відпахав, і якось вже можна було розслабитися. Так що, ну, про видатних акторів наших не буду нічого розказувати, а от про музикантів розкажу, тому що, значить, саме головне, що там було, музиканти для того, щоб, ну, якось одно іншому було веселіше, тому що останній концерт, все вже можна, то музиканти були такі різні речі. Ну, мені, наприклад, особисто колись там на День Києва ми працюємо, відкрита сцена, ноти розлітаються, повітря, все отаке, ну ти і так. Ну, от.
Тебе хтось, Вітя, там, я так подивився за клавіші, раз, а вся клавіатура на органі заклеєна скотчем, широким, пришироким. І як би ти не хотів нажати на неї, а воно під скотчем звучить дуже гарний акорд, але не той, що треба. Там було дуже, дуже багато таких приколів. Ну, один вокаліст, не буду говорити, хто на, на, на День Києва, а він був чисто поголений, і в нього була гарна перука. І коли він відспівав свою останню пісню і зробив поклон артистичний, і зняв перуку, ну там в залі всі були ну просто в захваті. Так, це зелений концерт. Просто в захваті були, тому що ну, людина була тільки, і тут Фантомас.
тридцять років традиції – серйозний час для перевірки її міці. Вже три десятиліття кияни відзначають день народження свого міста і будуть відзначати ще довго, сотні років, поки житиме київський дух, зелене море каштанів, вогні над Дніпром і сама велична ріка, яка дала початок цьому місту.
Скільки шляхів, але в мене одна дорога, скільки країв, але в мене любов одна. Києве мій, ти надія моя й тривога, тільки в тобі споконвічно дзвенить весна. Навіки з тобою ми разом навіки, разом, хай зірки не вчинять образи і щастя линуть роки.